Народний театр на Павленках готується до прем'єри вистави «Емілія Галотті» гостросюжетної трагедії німецького драматурга Готгольда Лесінга. В центрі подій Італія XVIII століття, яка потерпає від влади тиранів.
Його вбили не розбійники, його вбив принц.
Графине, як вам могла навернутися на язик, спасти на думку така гидота?
Як? Та зовсім просто.
Принц-тиран, який знищує чужі життя, задовольняючи власні потреби. Батько, який вбиває свою доньку, рятуючи її від безчестя. Пронизлива трагедія, написана понад 250 років тому, порушує теми, актуальні і сьогодні, говорить режисер Галина Чернявська.
Герой нашої вистави принц зажадав дівчину і будь-що захотів її отримати. І наша вистава про свавілля влади, про цю розбещеність, про те, що їм все дозволено і можна. Розумієте? Ось тому так. І нам пощастило з акторським складом.
Грати негативного персонажа завжди виклик та цікавий досвід, особливо коли таке сценічне перевтілення відбувається вперше, ділиться виконавець ролі принца Михайло Михайлюк.
Я граю підступного володаря, який звик отримувати все, чого забажає. І ціна таких бажань – це зруйновані життя та споплюжені долі. Принц – це негативний персонаж, який хоче отримати бажане. Можливо, тут побутує тема кохання, але кохання це невзаємне.
У ролі юної красуні Емілії Галотті дев'ятикласниця Анастасія Глуховець.
Ну, як на мене, це дуже драматична роль. Я дуже вдячна нашій режисерці Галині Миколаївні за те, що вона приділила саме мені цю роль. Мабуть, не кожна дівчинка зможе передати ті емоції, яка переживала сама Емілія.
Батька Емілії грає Віктор Чернявський, який у Народному театрі на Павленках вже більше 50 років.
Я Едуардо Галотті. Дуже важка роль, звичайно, щоб уберегти свою, не можу без емоцій, <clears throat> доню уберегти від ганьби, чи як то вірно сказати, він її своїми руками вбиває. Це жах. І кульмінація цієї п'єси, оце самовбивство в кінці вистави.
Загалом у виставі задіяно 20 акторів, найменшому 10 років.
В житті, на жаль, добро не завжди перемагає зло. Так і я, герой, якого я граю, яскравий тому приклад. Зухвалий, сміливий, різкий, який намагається скриватися за маскою зовнішньої привабливості та хитрості.
Графиня Орсіна – це Персонаж сильних емоцій і пристрастей. Вона зовсім не дурна жінка, розумна, вишукана. Саме вона відкриває батькові Емілії на те, що навкруги його дочки відбувається змова, чергова інтрига принца.
Акторка Олена Никифоренко постає у ролі Феміди, богині правосуддя.
Я в абстрактну справедливість не вірю. Але справедливості немає, проте ж богиня є, тож мушу грати.
Традиційно народний театр на Павленках готує прем'єру до Всесвітнього дня театру 27 березня. Показ вистави «Емілія Галотті» відбудеться о 18-й на сцені Полтавського центру культури та дозвілля.